Анатолій Трубін відзначився асистом, але не тому гравцеві. Бійка після матчу та гнів вболівальників. Все про матч Бенфіка Барселона. Ви точно не знали цього факту про Андрія Ярмоленка, який учора витягнув матч проти Галатасараю. Та причина, по якій Сікан обрав Трабзонспор. Гравець вже в Туреччині і натякає на трансфер Зубкова. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка. Стартуємо це відео. Почнемо ми його найпевніше все-таки з Данила Сікана, який вже прибув до Туреччини, не зіграє проти Бреста. Нагадаю, сьогодні у Шахтаря матч єврокубковий. Футболіст вже прибув до Туреччини, вже роздає коментарі, вже правильно говорить, як правильно казати його прізвище, і вже натякає на трансфер Зубкова.
Trabzonspor'a transfer sürecinin hızlı geliştiğini düşünüyor mu? Çünkü aynı takımdan Zubkov'la da görüşüyordu Trabzonspor. Bir anda Sikan transferi gerçekleşti.
Negotiating with Zubkov, but now you are here also, too quick. What do you want to say about this?
We need time, maybe Zubkov coming too.
Трансфер ось так швидко відбувся. Буквально кілька інсайдів було, і от вже Сікан прибув до, вибачте за тавтологію, Туреччини, і здається, що Олександр Зубков, судячи по тому, що каже Сікан, теж скоро може опинитися в одному клубі з нападником. Крім того, повідомляється, що у клубі може опинитися також динамівець Денис Попов. Керівництво турецького клубу веде перемовини з футболістом і повідомляється, що його можуть купити безкоштовним агентом цього літа. Щоправда, інформацію, звісно, вже спростовано, оскільки контракт у Попова справді спливає влітку, але 26-го року. І, відповідно, треба буде платити якісь гроші. Ринкова вартість Попова нині 4 мільйони євро. І якщо захочуть у Трабзонспорі його купити, треба буде реально видавати хорошу суму. Турецький журналіст Ерай Чангейсер назвав можливий новий клуб українського півзахисника київського «Динамо» та збірної України Володимира Бражка. Коментуючи нічию Галатасарая і синьо-білих у матчі сьомого туру Ліги Європи, журналіст зазначив, що українська команда провела матч без багатьох своїх лідерів, включаючи Бражка. І він уточнив, що українець, як очікується, перейде у Борнмут. Вишні вже одного разу отримали скарб у вигляді Іллі Забарного, і загалом також можна подивитися на кейс Ярмолюка, на кейс Миколенка. Футболісти переходили до середняків англійського футболу і там одразу вливались, одразу показували пристойний рівень, і той же Забарний нині так спрогресував, що його можуть за дуже і дуже солідні кошти придбати. Амстердамський Аякс цікавиться українським вінгером київського «Динамо» Назаром Волошиним, повідомляє видання Football Transfers. Джерело стверджує, що за допомогою спеціальних алгоритмів було визначено, що 21-річний футболіст ідеально вписується в стиль гри нідерландської команди. Які ж такі алгоритми?
Взагалі, до якого рівня вийшов зараз футбол? Просто навіть скаути не потрібні. Вбиваєш в програмку запит, там, нам потрібен гравець на таку позицію, покажіть нам, хто туди підійде, і тобі вибиває, наприклад, Волошина. Ну це щось уже на космічному, не знаю. І якщо говоримо про київське «Динамо», давайте ще трішки поговоримо про учорашній поєдинок киян, про матч Галатасарай «Динамо», про нічию 3-3. До речі, повний оперативний огляд був у нас на каналі учора. Додивитесь це відео і мерщій туди. Вийшла нічия і вийшов крутезний перформанс Ярмоленка. Дід вийшов на поле і порішав усе. Ярмоленко вийшов, два поклав і пішов з поля. Він як на полі, так і поза ним є прикладом для нас. І з ним на полі відчуваєш лише позитивні емоції. Що цікаво, Ярмоленко вперше в кар'єрі оформив дубль в Єврокубках. Ці голи Андрій забив у віці 35 років, 2 місяців і 29 днів, що робить його найстаршим в єврокубковій історії київського «Динамо» футболістом, який забивав. І що як не подібні вирази облич партнерів по команді можуть бути після такого перформансу легенди українського футболу? Відверто, самою грою, давайте називати речі своїми іменами, ми не дуже задоволені. Вкотре. Але Ярмоленко вирулив. А ось у турків, які там на щось ще претендують, у них от прямо такий розпач. Усіх собак скинули на голкіпера і капітана команди Фернандо Муслеру, якого навіть освистали після гри, повідомляють турецькі ЗМІ. Одразу після матчу голкіпер відправився у роздягальню, а у соцмережах відбувається справжній вогонь. Ну що ж, друзі, турки, вибачте, що так вас засмутили. Ну і, до речі, сьогодні, знову ж таки, матч Шахтаря проти Бреста о 19:45. Не пропустіть наш оперативний огляд. А ми йдемо до Анатолія Трубіна, Бенфіка якого вчора влаштувала щось неймовірне у матчі проти Барселони. Вели 3-1, потім вели 4-2, але поступились 4-5. Емоції, бійка, привоз нашого кіпера. Було дуже багато чого. На 64-й хвилині за рахунку 3-1 на користь португальського гранда Блаугранас вдалося скоротити своє відставання завдяки голу Рафіньї, який би не стався без допомоги нашого воротаря. Коли Трубін хотів увести м'яч у гру, він зробив невдалий винос, і м'яч в підсумку потрапив на голову Рафіні, і той забив. Сумно спостерігати, що одноклубник Трубіна Антоніо Сілва іронічно привітав нашого кіпера, поаплодувавши йому та показавши супер. Але і це не все. Після гри у підтрибунці сталася бійка між гравцями Бенфіки та Рафіньєю, як повідомив іспанський транслятор ЛЧ Movistar Плюс. В ситуацію також втрутились Ерік Гарсія та представник каталонського клубу. Ну і ось, друзі, до слова, статистика дій нашого козака в матчі, а ось суперсейв нашого, власне, кіпера, який ніхто чомусь не оцінив. Ну а вже ж воротарське діло то складна річ, ти можеш тягнути будь-що, але такі моменти, як з Рафінією, будуть завжди пам'ятати. Звідти і шалена критика Якої дуже багато, на жаль. Насправді, Трубін провів хороший матч, так, був цей привоз, але загалом достатньо рівний поєдинок він провів. Немає тут особливо до чого копати. Ось такі от, друзі, на сьогодні новини. Я вам дякую за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. Почуємось.